Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні хочу з вами поговорити про подяку, про те, як вона здатна змінювати наше життя, наші серця, наші взаємини з Богом і ближніми. Подяка – це більше, ніж просто слова. Це стан душі, це наше свідчення віри, наша відповідь на Божу любов. Згадаємо слова апостола Павла. За все дякуйте, така бо воля Божа про вас у Христі Ісусі. Уявімо, що ми дякуємо за все. Не лише за радісні моменти, але й за труднощі, випробування, навіть за біль. Як це можливо? А давайте розберемося разом. Розглянемо це питання з біблійних прикладів. Перше, що спадає на думку, це історія Йова. Він втратив усе – майно, родину, здоров'я. Але що він сказав? Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде благословенне ім'я Господнє. Ця подяка була не просто словами, а й виявом довіри до Бога, який бачить далі, ніж ми. Інший приклад – Ісус Христос. Перед тим, як нагодувати п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибинами, Він підняв очі до неба і подякував. Уявіть, Він дякував ще до того, як сталося диво. Він показує нам, що подяка – це вираз віри в те, що Бог завжди діє на наше благо. Виникає питання, чому подяка змінює нас? Подяка змінює наше сприйняття світу. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, чого нам бракує, ми починаємо помічати, скільки благ ми вже маємо. Відкриваючи серце для подяки, ми відганяємо невдоволення, заздрість і тривогу.
Пригадайте притчу про десятьох прокажених. Тільки один із них повернувся, щоб подякувати Ісусу за зцілення. І лише йому Спаситель сказав:
Віра твоя врятувала тебе.
Ця історія нагадує нам, що подяка не лише відображає нашу віру, але й зміцнює її. Тож починайте день з подяки. Щоранку дякуйте Богові за новий день, за сонце, яке зійшло, за можливість жити і любити. Пишіть список благословень, складіть перелік речей, за які ви вдячні. Навіть у найважчі дні знайдуться маленькі радості, тепла чашка чаю, підтримка друга, добра новина. Тож моліться з подякою. Включайте в кожну молитву слова подяки. Як написано в псалмах, дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милість. Діліться подякою, розкажіть іншим, за що ви вдячні. Це надихає людей навколо вас і нагадує їм про Божу присутність у їхньому житті. Можливо, хтось із вас зараз переживає важкий час і думає, за що дякувати? Пам'ятайте, що навіть у труднощах Бог з нами. Апостол Павло, перебуваючи у в'язниці, писав листи з подякою. Він казав: «Радійте завжди в Господі». І знову кажу: радійте. Радість і подяка – це не залежить від обставин, а від нашої довіри до Бога. Тож, дорогі віряни, подяка – це наш ключ до миру, до радості, до глибоких відносин із Богом. Почнімо вже сьогодні. Згадаємо, скільки доброго Господь зробив у нашому житті. Відкриємо свої серця для подяки, і нехай це стане нашим свідченням віри. Нехай Господь благословить кожного з вас і наповнить ваше серце миром і вдячністю. Амінь.